Ну, так, в принципі, як і очікувалося, сьогодні не зібрався кворум. Прийшло двадцять три депутати. Звичайно, сесія не відбулася. Вони всі чекають третього лютого, коли буде вирішуватись питання по бюджету. Тоді вони будуть всі. Хоча було багато голів сільських рад, не було нікого з керівництва району. Значить, виступили люди, хто був в залі, бачили, розказали ситуацію. Значить, було зачитано їм офіційно повідомлення про створення в нашому районі Народної ради. Зараз депутати, які обрані, депутати районної і міської ради зберуться, утворять президію, виберуть штаб. І будемо чекати вже, напевно, повідомлення, що сьогодні буде в Верховній Раді. По попереднім повідомленням Азаров подав відставку. Але одне, але одне діло подати, а друге діло це прийняти відставку і замінити його. Поміняти шило на мило, ви знаєте, це легше всього. Да. Ну і зараз хочу ще надати слово Хрещенку Володимиру Олексійовичу.
Дорогі друзі, ви, ви бачили все, що відбулося в нас тут в районі. Не прийшли, ви побачили їхнє лице. Хто є, хто є хто. Тобто бюджет затверджувати, вони всі будуть. Не буде ні на лікарняних, не будуть, всі будуть. Тому що це бюджет треба буде дірбанити. А якщо приймається якесь рішення, їх нікого немає. Нема глави адміністрації, він захворів, немає його замісників. Я ще раз хочу подякувати, щоб ви не стояли, не мерзли. Зараз буде відбуватися в одинадцять годин сесія міської ради. Ну, рішення сесії потім ми вийдемо, зачитаємо. Якщо буде бажання, стійте, чекайте. Ні, можете розходитись, але будьте на поготові в будь-який час. Можливо, буде зібрання, будьте готові прийти. Я дякую всім, що ви не равнодушні, що ви всі прийшли. Ще Марія Іванівна скаже.
Е, Шановні,
Слава Україні!
е, шановні красилівчани, тільки що я е, отримала розпорядження, що обов'язково, обов'язково давайте людей на Хмельницький і на Київ. Обов'язково. Будь ласка, приходьте до нас. Записуйтеся. І ми вас будемо відправляти і на Київ, і на Хмельницький.
Е, Ще хочу сказати, е, багато хто виписує Красилівський вісник, нашу, це є газета громади, в першу чергу. І багато хто читав.